Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Усний рахунок. Виконай арифметичні дії за стрілками. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Якщо в кінці ти отримав результат одиницю, ти рахував правильно. Молодець! Працюємо в робочому зошиті, виконуємо графічну роботу. Сьогодні ми будемо утворювати візеруночок, який складається з двох клітинок. Об'єднали дві клітинки, утворили прямокутник. Клітинку вниз і на наступному рядочку ми знову таки утворимо прямокутник. Рухаємось далі. Вгорі через клітиночку. Знову утворили прямокутник. Ось такий візеруночок у нас буде повторюватись до кінця рядка. Тисни відео на паузу і утвори візерунок в зошиті. Хвилинка каліграфії. Прописуємо число дев'ять. Математичний диктант. В зошиті ми записуємо скорочено, обчислюємо вирази усно, в зошит записуємо лише результати обчислення. Число вісім зменшити на три, число чотири збільшити на три. Знайдіть значення суми чисел шість і два. Знайдіть значення різниці чисел сім і три. Наскільки дев'ять більше за два? Наскільки три менше від десяти? Перший доданок п'ять, другий доданок два. Знайди значення суми. Сама перевірка. А у тебе так? Тисни відео на паузу і виконай самоперевірку. Сьогодні на уроці ми додаємо і віднімаємо число чотири. На попередньому уроці ми познайомилися з прийомом додавання і віднімання числа чотири трьома способами, частинами. Сьогодні ми продовжимо розкривати таємниці додавання і віднімання числа чотири. Працюємо з підручником завдання номер два. Додай і відніми число чотири різними способами за схемами. Ми з вами знаємо три способи і зараз з вами їх пригадаємо. дев'ять відняти чотири. Число чотири Замінюю сумою чисел три і один. дев'ять відняти три і відняти один. дев'ять відняти три дорівнює шість, а шість відняти один дорівнює п'ять. дев'ять відняти чотири. Записуємо на новому рядочку. Число чотири я заміняю сумою чисел два і два. Нам потрібно дев'ять відняти два і відняти два. дев'ять відняти два дорівнює сім, а сім відняти два дорівнює п'ять. дев'ять відняти чотири. Число чотири замінюю сумою чисел один і три. Нам потрібно дев'ять відняти один і відняти три. дев'ять відняти один дорівнює вісім, а вісім відняти три дорівнює п'ять. чотири додати чотири. Другий доданок чотири замінюю сумою чисел три і один. Нам потрібно чотири додати три і додати один. чотири додати три дорівнює сім, а сім додати один дорівнює вісім. чотири додати чотири. Другий доданок чотири замінюю сумою чисел два і два. Нам потрібно чотири додати два і додати два. чотири додати два дорівнює шість, а шість додати два дорівнює вісім. чотири додати чотири. Другий доданок чотири замінюю сумою чисел один і три. Нам потрібно чотири додати один і додати три. чотири додати один дорівнює п'ять, а п'ять додати три дорівнює вісім. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і з наступними виразами попрацюй самостійно. Обчисли хоча б одним способом. Кому потрібна допомога, працюємо разом. сім відняти чотири. чотири. Замінюю сумою чисел один і три. Спочатку потрібно сім відняти один і відняти три. сім відняти один дорівнює шість, а шість відняти три дорівнює три.
шість додати чотири. Число чотири замінюю сумою чисел два і два. Спочатку нам потрібно шість додати два і додати два. шість додати два дорівнює вісім, а вісім додати два дорівнює десять. Склади розповідь за кожним малюнком. Працюємо з малюнком ліворуч. На подвір'ї було четверо хлопчиків. До них підійшло ще троє. Про що можна запитати? Скільки хлопчиків стало? Дійсно. Нам потрібно скласти відповідну схему. Нам відомо, що було на подвір'ї четверо хлопчиків. Ми позначимо відрізком завдовжки чотири клітинки, об'єднаємо цей відрізочок і запишемо число чотири. До хлопчиків приєдналося ще троє. Ми накреслимо відрізок завдовжки три клітинки, об'єднуємо цей відрізочок і записуємо число три. Ми поставили запитання до нашої розповіді. Скільки хлопчиків стало? Стало у нас складається з двох відрізків. Було і підійшли. Щоб знайти, скільки стало, ми знаємо, що стало чотири і ще три. чотири і ще три знаходять арифметичну дію додавання. Тому нам потрібно скласти вираз чотири додати три дорівнює сім. До першого малюночка можна поставити інше запитання. Наскільки більше було хлопчиків, ніж прийшло? У даному випадку, щоб накреслити нам схему до нашої розповіді, нам потрібно розташувати обидва відрізки один під одним. Перший відрізок – це скільки хлопчиків було на подвір'ї, а їх було чотири. Ми позначимо відрізком завдовжки чотири клітинки. Об'єднуємо відрізочок і записуємо число чотири. Під ним ми накреслимо відрізок завдовжки три клітинки, адже це стільки прийшло хлопчиків, і позначимо число три. Пунктирною лінією ми вкажемо, наскільки більше хлопчиків було, ніж прийшло, або наскільки менше хлопчиків прийшло, ніж було. Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно від більшого числа відняти менше число.
чотири відняти три дорівнює один. На одного хлопчика більше. За другим малюночком склади розповідь самостійно і поміркуй, як скласти схему до вашої розповіді. Закріплюємо вміння складати рівності за схемами. Це завдання номер чотири. Працюємо усно, міркуємо разом і обчислюємо разом. Розгляньте, будь ласка, всі схеми у підручнику і на екрані містять два відрізки. І розташовані ці відрізки один під одним. Тому вони ілюструють відношення різницевого порівняння чисел. На першій схемі різниця між числами відома. Зверніть увагу, на першій схемі нам відомо, що перше число вісім, і це ж число на дві одиниці більше, ніж перше число. Перше – це шукане число, і воно є невідомим числом. Якщо перше число на дві одиниці більше, то ми можемо зазначити, що друге число так само на дві одиниці менше. А якщо менше, як ми міркуємо? Це стільки, скільки перше число, тільки без двох. Тільки без двох ми застосуємо арифметичну дію віднімання. І вісім відняти два дорівнює шість. На другій схемі, зверніть увагу, також показана різниця. І різниця між двома числами також нам відома. Але невідоме друге число, але ми знаємо про друге число, що на дві одиниці більше друге число. Перше число вісім, а друге на дві одиниці більше. Якщо на дві одиниці більше, це означає стільки ж, скільки і перше, а це вісім, та ще додати два. Щоб знайти шукане число, нам потрібно скласти вираз на додавання. І це дорівнює десять. На третій схемі. На третій схемі відомі обидва числа. Перше число вісім, а друге число два. Невідома є різниця між числами. Зверніть увагу. Ось це різниця між числами. Наскільки перше число більше за друге, або наскільки менше друге число за перше. Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. вісім відняти два дорівнює шість.
Знайди значення виразів за схемами. Працюємо усно. Вираз записуємо в зошит. дев'ять додати один і відняти три. Вирази у дві дії. Вирази обчислюємо по порядку зліва направо. Нам спочатку треба дев'ять додати один. І це дорівнює десять. десять відняти три дорівнює сім. Тисни відео на паузу і з іншими виразами попрацюй самостійно. Підсумок уроку. Які вміння на уроці вдосконалили? Чому число чотири додають і віднімають трьома способами?